9 жовтня Кременчуцька 15-та державна пожежна рятувальна частина поповнилася потужною спецтехнікою, а саме сучасним автопідйомником, здатним підіймати особовий склад рятувальників на висоту 45 метрів. Таку гуманітарну допомогу рятувальники отримали завдяки співпраці з Королівством Данії.
Він залучається і буде залучений для гасіння пожеж багатоповерхових будівель. У нас в області їх 39. Це набагато спрощує, пришвидшує гасіння пожеж або ліквідацію наслідків надзвичайних різних, навіть під час російських обстрілів.
Ці 39 будівель підвищеної поверховості у Полтавській області розташовані у Горішніх Плавнях, Полтаві та Кременчуці. Тож ці міста і отримали нову техніку. Це дозволить рятувальникам ефективніше виконувати завдання на висоті, особливо в умовах пожеж і надзвичайних ситуацій у багатоповерхівках.
Раніше до цього автопідйомника ми піднімалися всього на висоту 27 метрів. Зараз ми можемо підніматися на 14-й поверх, на дах 15-го поверху.
Вчора кременчуцькі рятувальники розпочали теоретичне навчання, а сьогодні вже приступили до практики.
Саме навчання в нас буде проходити протягом 5 днів. Вчора був перший день, ми вивчали теорію, теоретичні відомості, призначення, загальну будову, тактико-технічні характеристики даного підіймача. Сьогодні другий день навчання, у нас вже почалася практична підготовка водіїв. І тематика сьогоднішніх занять у нас – це встановлення автомобіля на опори.
Для Кременчука це оновлення є надзвичайно важливим, особливо в умовах війни та можливих загроз з боку окупантів. Новий автопідйомник підвищує ефективність та мобільність рятувальників, що в свою чергу сприяє зменшенню ризиків для життя і здоров'я містян. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.